Привіт! Давно не бачились. Це я, той самий тип, який знімає про свою Toyota Camry 40. Кстати, я її намив, і вона має вот такий от бодрий вид. Як вам? Напишіть в коментарях, чи засрете, як завжди. І вчора забрав на новій пошті посилочку свою, і зараз вам покажу, що я отримав. Замовляв я Коххімію, от таку от пасту полірувальну, буду полірувати машинку, щоб блистіла, як кота яєчки. І, до речі, подивіться, посилочка упакована якісно, класно. І подаруночок від Коххімії отримав. От такі от наклеєчки. О, дивіться. Мелочь, а приятно. Дивився відосики про цю пасту і казали, що це паста для перекупів, бо вона скриває такі маленькі царапинки і додає машині блиску. Мені багато не треба, мені треба, щоб машина блистіла. О, і я купив таку пасту і буду перший раз в своєму житті полірувати свою Toyota Camry. Не знаю, що це вийде, ну побачимо, покажу вам цей результат.